Вітаю! До вашої уваги представляю пристрій по створенню завад для F P V дронів з частотою роботи від сімсот двадцяти до тисячі п'ятдесяти мегагерц. Для початку роботи необхідно переконатися в відсутності наявних пошкоджень на пристрої. Далі необхідно переконатися в правильному, тобто горизонтальному положенні пристрою для коректної роботи антен. Кожна з антен має своє маркування, яке має співпадати з маркуванням блоку, до якого належить антена. Необхідно переконатися в щільному і міцному з'єднанні антени з блоками. Далі треба переконатися в тому, що вимикачі вимкнуті, тобто стоять в положенні нуль. Далі треба перевірити наявність і цілісність скляних запобіжників. Кабель має роз'єми джі ікс двадцять, які необхідно під'єднати до одного з двох портів кожного з блоків. Кабель живлення має встроєний вимикач з встроєним вольтметром, який показує наявну напругу. В нашому випадку ми живимо пристрій батареєю шість ес літій-іон на двадцять п'ять вольт. Коли ми під'єднуємо пристрій від автомобіля, необхідно під'єднати пристрій до автомобільного живлення в двадцять чотири вольта і з обов'язково ввімкнутим двигуном. РЕБ готовий до використання.